Обстріли в населених пунктах Запорізької області. Хто потрапив під ворожий вогонь цього разу, знають наші кореспонденти.
Сьогодні зранку російські терористи нанесли ракетний удар в Запорізькому районі поблизу села Лежино, використовуючи ракетний комплекс С триста. Одна з ракет впала поблизу приватного підприємства. Вирва в полі глибиною в кілька метрів – це наслідок вранішнього прильоту. Постраждалих немає, але кілька населених пунктів в окрузі були знеструмлені.
Внаслідок сьогоднішніх ранкових обстрілів окупаційними військами Р Ф Запорізького району в місцевих електромережах виникли пошкодження. Це спричинило знеструмлення загалом ста двадцяти домогосподарств та юридичних споживачів у двох населених пунктах району. Щойно це дозволила безпекова ситуація, бригади Запорізького РЕМ ПАТ «Запоріжжяобленерго» розпочали аварійно-відновлювальні роботи. Станом на тринадцяту годину ці роботи повністю завершені, енергопостачання споживачів відновлено.
Друга ракета поцілила в ґрунтову дорогу поблизу села. Обидва вибухи з невеликим інтервалом пролунали близько п'ятої години ранку. Комунальники швидко закопали вирву, аби транспорт міг їздити. Місцеві мешканці кажуть, не звикати.
Как обычно. Взрыв. Неожиданно. Все попадали на пол. Потом поднялись и вышли на улицу, посмотрели, и все. У нас уже это третий раз обстреливают. Так что мы уже практически привыкли. Трухануло хорошо, он и машины побило, и крышу, он шифер весь.
Дуже злякався.
Дуже. Пошел до мамы с папой. Э, Мама с папой сказали, что все нормально, ложись спать.
Валерій зранку лагодить дах, тяжко збирається сходами, проклинаючи окупантів. Його покрівля чи не найбільше постраждала від уламків, адже будинок лише в кількох метрах від епіцентру вибуху.
Шифер. Да-да, вікна повилітали на сараї. Гаражі, сараї, он, ви хочете підфотографуйте. З жінкою перепугалися дуже. Що ще сказати вам? Та що, бити їх треба, сволочь. Убивати, иначе никак.
В цьому невеличкому селі немає жодного військового або об'єктів подвійного призначення.
У нас тут нічого нема. Тут цивільні люди живуть, військових нікого тут нема.